Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена і результати додати. А множимо на А. Це буде А квадрат. А множимо на два, це буде два а додати. три множимо на А додати три а. І три множимо на два буде шість. Зведемо подібні доданки. два а додамо три а. Отримаємо а квадрат, додати п'ять а, додати шість. Завдання друге. Y множимо на y, y квадрат, y множимо на плюс чотири плюс чотири ігрек, мінус два множимо на y, мінус два ігрек, мінус два множимо на чотири, мінус вісім. Зведемо подібні доданки. Y квадрат переписали, чотири ігрек відняти два ігрек, це буде два ігрек. Отримали y квадрат, додати два ігрек, відняти вісім. Завдання третє. два множимо на p, два пе, два множимо на один, два. Мінус p множимо на p, мінус p квадрат, мінус p множимо на один, мінус p. Зведемо подібні доданки. два пе віднімемо p. Це буде p. Переписали додати два, відняти p квадрат. Завдання четверте. B множимо на два бе, це два бе квадрат. B множимо на один, додати b. Мінус п'ять множимо на два бе, це мінус десять бе. І мінус п'ять множимо на один, мінус п'ять. Зведемо подібні доданки. два бе квадрат переписали. B відняти десять бе, це буде мінус дев'ять бе. І мінус п'ять переписали. Завдання третє. Помножимо три а на кожен з членів другого многочлена. три а множимо на два а, це буде шість а квадрат. три а множимо на один, це додати три а. Мінус чотири множимо на два а, мінус вісім а. Мінус чотири множимо на один, мінус чотири. Зведемо подібні доданки. шість а квадрат переписали. три а відняти вісім а, це буде мінус п'ять а. І мінус чотири переписали. Отримали шість а квадрат, відняти п'ять а, відняти чотири.
І завдання шосте. п'ять ігрек множимо на один. п'ять ігрек. п'ять ігрек множимо на мінус два ігрек, це буде мінус десять ігрек у квадраті. Мінус три множимо на один, це мінус три. І мінус три множимо на мінус два ігрек, це плюс шість ігрек. Зведемо подібні доданки. Мінус десять ігрек квадрат переписали. п'ять ігрек додати шість ігрек, це буде одинадцять ігрек. І мінус три переписали. Отримали мінус десять ігрек квадрат, додати одинадцять ігрек, відняти три. Номер п'ятсот дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка чотири з підручника Математика сім виконано.